Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо пляцок без крему з яблуками і маком. Готується просто, виходить великим, власне, такий смаколик і хочеться смакувати влітку. Цього року яблук вродило вдосталь, тож будемо готувати. Отже, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Готуємо тісто. До жовтків додаємо цукор і перетираємо до однорідності. Додаємо сметану будь-якої жирності, у нас домашня, щойно збирана, тому така ріденька. Додаємо амоній. Амоній можна попередньо розчинити в сметані, але це, власне, і не обов'язково. Він у нас зараз і так дуже добре входить в реакцію. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо. І в декілька етапів додаємо борошно, обов'язково просіяне. Замішуємо тісто. Борошна може знадобитися більше або менше, ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Це рецепт із давнього записника, тому тут не вказана кількість чітка борошна. Пише, скільки візьме і замісити легке тісто. Отже, так ми і робимо. Замішуємо легке тісто. Ось воно у нас виходить таке, вже збирається в кубку, але ще таке досить м'ягеньке і не липне до рук. Тісто дуже приємне в роботі. Забираємо третину тіста, відкладаємо поки що великий шматочок в бік, а до маленького шматочка ще додаємо плюс какао. І перемішуємо. Вмішуємо какао в тісто. Воно у нас буде трішки цупкіше. Загортаємо в харчову плівку і відправляємо у морозильну камеру. Тим часом ми будемо підготовлювати яблука і мак. Спочатку підготуємо макову масу. До жовтків додаємо цукор, перемішуємо, додаємо мелений мак, все ретельно перетираємо. До речі, тут можна взяти вже готову макову суміш із магазину. То не обов'язково робити так, як в нас. Додаємо манну крупу, теж перемішуємо і вливаємо гаряче молоко. Перемішуємо до однорідності і відставляємо вбік.
Яблука чистимо, забираємо шкірочку, нарізаємо на тоненькі пластинки. Можна яблука натерти на грубій терці, але якщо будете натирати, то сік обов'язково зцідіть. Зверху трішечки лимонного соку, щоб одразу у нас не потемніли яблука. Це теж не обов'язково. Тепер беремося за самий пляцок. На пергамент викладаємо великий білий шматок тіста і розкачуємо його. Перекладаємо у форму, формуємо бортики. Робимо так, як на сирник. Розтягуємо тісто і робимо бортики. Зверху посипаємо манною крупою. Викладаємо одразу всі яблука. Рівномірно розправляємо. Зверху викладаємо макову суміш. Теж рівномірно розправляємо. Беремося за приготування наступного прошарку із білків. Білки збиваємо в піну. Додаємо цукор, збиваємо до глянцевого блиску. Тут до стійких піків збивати не обов'язково. Додаємо кисіль із улюбленим смаком, із будь-яким, у нас полуниця. Кисіль, якщо не знайдете, не маєте, можна і без нього. Якщо не маєте киселю, то додайте 1 столову ложку крохмалю. Збиваємо до глянцевого блиску, ось так він вже у нас в миски не перевертається, але таких стійких піків у нас тут ще немає. Не обов'язково ці білки збивати так дуже нагусто. Викладаємо зверху на мак, ретельно розправляємо. З морозильної камери виймаємо темне тісто, воно у нас таке добре тверденьке. Натираємо на грубій терці. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів 1,5 години, але орієнтуйтесь на свою духовку. Із форми виймаємо повністю охолоджений пляцок. Виходить такий досить високий, гарний у розрізі, цікавий і такий ненуткий. Такий десерт ідеально підходить для літньої пори.
Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!